Так, друзі, всім привіт! Начепив оприскувач. Готовлюсь, так сказать, уже до работ по гербіцидной, інсектицидной обробки, підкормки. Значить, що мені прийшло, я собі ще заказав. Йду на уменьшення норми виливу води. Вот. І так, друзі, працюю по ріпачку бором 150 від компанії New Plant.
Вилива води.
Буду ECOjet форсунки. Взяв опачки жовтенького цвета. Вони йдуть на норму вилива 80 літрів. Зараз я достану тут, що у нас іде в комплекті. Так, відкриваємо. Це йде така пахучка з запахом херсонського кавуна. Що у нас тут ще? Так, це проверять pH води, я так понял. Дальше, що тут у нас? Так. Інструкція, табличка. Усунення недоліків. Есть. Так. Це ось знімати ці розпилителі. Так. Все тут інтересні вещи есть. Ну, це таблиця з виливом води. А це ось удобно наклеюється на бак. Зараз я у нас наклею. Значить, у мене все жовті форсуночки. Если у нас давление вот 2,5-3, то при скорости, ну, хожу я в среднем где-то 10 километров. Це если тройка, давление 94 литры, если 2,5 86 литров. При скорости 12 километров давление 2,5 это 72 литры и 78 литров скорость 12 км в час. Ну, якщо, конечно, скорость, ну тут уже так ніхто не їздив, 18-20, то там дуже малі норми виливу. Ось зараз наклею її на бак. Ось, все. Шикарно. Красота. Заодно і все, телефони, кого цікавить, телефонуйте. Також я залишу телефони даної компанії в описі. Форсунками задоволений. До цього все я працював і працюю. Все у мене Сині форсунки, це в середньому десь 100 літрів води я виливаю. Ну, зараз я поставлю жовтенькі, потестую, побачу, як воно буде виходити. Зараз планую працювати по ріпаку, інсектицидам, фунгіцидам, мікродобривами. Ну, це буде вже зовсім друге відео. А зараз встановлюю я жовті розпилювачі, запускаємо і дивимося, як вони працюють. Так, ось такі ось шикарненькі жовтенькі розпилювачі. Зараз будемо їх встановлювати. Заодно перевірю, скільки забиті. О, дивіться, бачите, яке замуроване. Бачите, зараз все перечищу.
Есть красота потихонечку.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. It deep
Ну що, друзі, ось такий лайкосик компанії ECOjet за такі чудові форсунки. Все установив, перевірив, все робить чудово. Жду погоди, щоб був штільок на вечір. Їду працювати по ріпачку. І так, друзі, працюю по ріпачку бором 150 від компанії New Plant. Буду давати літру. Також буду працювати фунгіцидом Phoenix Duo пів літри. Також буду давати комплексне мікродобриво Neo від New Plant десь літру, літру 200. Також буду додавати інсектицид Напалм десь в районі 100-150 грамів і буду додавати прилипач.
Що, друзі, ось така бакова суміш буде. Ті, хто питають, де я беру дану хімію, чим я працюю, ось вам відповідь. Значить, цю хімію я беру в компанії AGRO-SEEDS, це перевірена роками компанія. Ціна, якість, як то кажуть, на висоті. Телефон я залишаю в описі під відео, кому цікаво, переходьте. В даній компанії є весь спектр фунгіцидів, гербіцидів, інсектицидів, а також посівного матеріалу соняшника та кукурузи. Тому телефони залишаю, набирайте, а ми давайте працюємо. А буду працювати я зараз своїм оприскувачем навісним і встановив я форсуночки жовтенькі від компанії ECOjet. Норма виливу буде десь 80 літрів води.
Stuck in a dream. Oh, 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 oh. Stuck in a dream.